Хочу поділитися своєю радістю, бо отримала замовлення, яке називається «Базовий мейкап», і що в цьому замовленні, що в цьому наборі є. Тут, дивіться, зібрані всі такі засоби для макіяжу, які створюють для нас щодня ідеальний вигляд. Ну, я вважаю, що в цьому наборі є все, що потрібно для кожної жінки. І що ж ми маємо? Ми маємо в наборі маскуючий засіб у відтінку Deep Ivory, це один із найпопулярніших, тому що він підходить всім. Він і не жовтий, і не розовий, він такий відтінку слонової кістки. Наносити його на зону навколо очей, якраз під очі, там де синячки і потемніння, також в зонах, де є пігментні плямки, судини, де ви хочете щось ну, закрити, і цей маскуючий засіб дуже легко з цим справляється. В складі його ще є світлорозсіючі частинки, які візуально роблять шкіру рівною без зморшечок. Ну, тобто, ну, замасковує всі-всі-всі недоліки. В наборі є два CC-креми. Це світлий CC і, ну, Very Light він називається, і помірно світлий Light to Medium. Ці два кольори теж у нас дуже популярні, ми їх дуже чекали, і ось вони вже є. В наборі є два праймери. Ми знаємо, що праймери – це ті засоби, які ідеально утримують на собі косметику. І серед них є олівець Stick Time Wise. Він має таку подвійну дію. По-перше, Time Wise, комплекс Time Wise, ми знаємо, що він запобігає процесу старінню шкіри. І по клінічним випробовуванням цей олівець Stick на 72% зменшує кількість зморшок на губах. Але він є ще прекрасною базою, основою під помаду, під блиски. Він взагалі прозорого кольору. От такий викручується як помада, наноситься перед тим, як ми будемо наносити помаду. Помада довго тримається, має дуже красивий яркий відтінок, ну, тобто вона не спотворюється, вона навпаки більш насичено виглядає. Ну, а також чудовий догляд, ну, за губами. Цей праймер – це для повік, це під нанесення тіней, ну, перед нанесенням тіней. Ми наносимо буквально краплиночку цього крему, розподіляємо на всі повіки і потім наносимо тіні. Тіні довго тримаються, вони мають насичений колір, вони не скочуються. Ну, ідеальний макіяж тримається цілий день.
І в наборі ще є туш, це новиночка, наша новинка, яку ми теж чекали. Це туш Lash Love Panorama. Якщо ви любите туш Lash Love, а ви любите, бо всі її чекають і ждуть, да, то от це якраз альтернатива. І можете зараз вже замовляти, щоб використовувати. Ця туш має силіконовий пензель. Він майже такої форми, як і у Lash Love, але має трошечки таку, бачите, якби, ну, трошки іншу форму. І ця форма дозволяє вії підкручувати дуже ніжно. Якщо тут навіть такі малесенькі, слабесенькі війки, то з цією туш'ю вони у вас будуть. От сама обожнюю цю туш і рекомендую всім її спробувати, хто ще не пробував. Також в наборі ще є ось такі декоративні засоби. І це в нас пудра контуринг у відтінку лате чи латте, потім пудра хайлайтер у відтінку глазур і рум'яна у відтінку ніжний рум'янець. Всі відтінки дуже красиві. І скажу, що ці пудри мають таку ж формулу, як і тіні Mary Kay. Тому їх можна використовувати не тільки на щічки, а і на очі. Тобто, якщо вам подобаються ці кольори, як тіні для очей, то ви можете сміливо їх використовувати, тому що в них та ж сама формула. І зараз я продемонструю ближче, щоб ви бачили, які вони. Так, оце в нас відтінок лате. От такий м'який. Ну, якщо ви знаєте, в нас є тіні лісовий горіх, то цей відтінок дуже похожий на нього. Пудра хайлайтер. Дуже красивий перламутр, ніжний, персиковий такий, можна теж наносити його як на щічки, так і на очі для висвітлення тіней. До речі, можна його наносити на все обличчя, тільки легкою-легкою вуалією, такою пензликом легеньким. І тоді буде таке шкіра красива, така сяюча. І рум'янчики, ніжний рум'янець. Рожево-персиковий відтіночок, ось, бачите, теж популярний і підходить максимально всім. От такі відтіночки, можна сказати, нейтральні, спокійні. Не бійтеся їх, навпаки, рекомендуйте, тому що оці два засоби, пудра контурінг і пудра хайлайтер, вони створюють ідеальний образ. Якщо вам потрібен майстер-клас, щоб спробувати, приходьте, я вам покажу і допоможу розібратися, як наносити правильно, як воно буде виглядати на вашій шкірі. Ну, а рум'янчики завжди освіжають відтінок, навіть яка б ідеально красива шкіра не була, то рум'яна її ще більш підкреслюють її красу і ваш здоровий вигляд. От. І ще дуже приємний сюрприз у цьому наборі. Ось такий пензель для нанесення тональної основи Нам приходить у подаруночок. Це дуже гарний пензель, тут штучний ворс преміум класу, який дуже гарно в догляді проявляє себе. До речі, ним можна наносити не тільки кремові текстури, а й сухі. І всі наші пензлі можна так використовувати. Його можна наносити, ну, використовувати з CC-кремом і з тональною основою Time Wise. Якщо ви ще не пробували, то зараз якраз цей момент, коли обов'язково ви в нього закохаєтесь. Бо, спробувавши один раз, ви зрозумієте, що ви багато втрачали, якщо ним не користувалися. От насправді це так, і я бажаю вам краси, здоров'я і бути щасливою разом з косметикою Mary Kay і з відчуттям того, що ми приносимо радість всім жінкам. Ну, а на сьогодні все. Надіюсь, це було корисно. По вартості також я напишу нижче вам. І до нових зустрічей!